Надвірнянський боксер Руслан Струк у ваговій категорії шістдесят кілограмів отримав бронзу на чемпіонаті України з боксу серед чоловіків. З призером чемпіонату після бою зустрівся наш журналіст. Про враження від чемпіонату дивіться далі.
В місті Донецьку з двадцятого по двадцять шосте жовтня проходив чемпіонат України з боксу серед чоловіків. Загалом у змаганнях взяли участь триста спортсменів, серед найкращих і надвірнянські боксери. У напруженій та виснажливій боротьбі вони посіли наступні місця. Роман Романенко зайняв п'яте місце у ваговій категорії шістдесят чотири кілограми. Руслан Струк став бронзовим призером чемпіонату у ваговій категорії шістдесят кілограмів.
З десяти років я вже поч- почав займатися боксом. Тато мене привів у зал, вже пройшло дев'ять років. Ну, у дві тисячі восьмому році я став бронзовим призером чемпіонату Європи серед молоді. Десь у дві тисячі десятому році турнір сильніших вигравав, зараз став призером чемпіонату України серед дорослих, який перший раз поїхав на, на, по дорослих на чемпіонат України. Ну, у полуфінальному поєдинку в мене з носом сталася травма, я пропустив удар головою в ніс, і там е, лікар заборонив мені продовжити поєдинок, в якому я вигравав.
І ти би виграв цей бій, правда?
Не знаю, це бокс, там ще було цілий раунд і ну, шанси були великі на перемогу.
Яка твоя мрія?
Олімпійська медаль.
Молодий спортсмен Роман Струк представляє Надвірнянську спортивну дитячо-юнацьку школу Олімпійського резерву ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» та тренується під керівництвом Тараса Вінтоняка, який гордиться своїм вихованцем.
Відбувався відбір у нову олімпійську збірну, яка буде виступати, захищати честь нашої країни в дві тисячі шістнадцятому році у Бразилії. Так от, наші два вихованця нашої спортивної школи попали в збірну області. Романенко Роман, вагова категорія шістдесят чотири кілограма, та Струк Руслан, вагова категорія шістдесят. І мені дуже приємно, що іменно Надвірнянщина знов перейняла естафету медалей, і ми надіємося, що ми будемо далі тримати це, естафету медалей в такому прекрасному виді спорту, як бокс. Але є одно но. Ми зможемо цю естафету тримати тільки завдяки спільним зусиллям, зусиллям фахівців, зусиллям спонсорів, зусиллям батьків в першу чергу. Тому що батьки дуже часто забувають, що їхні діти не можуть бути, ну не всі можуть бути інженерами, комп'ютерщиками, фізиками, математиками, вчителями української мови. А в першу чергу їхні діти для того, щоб навіть стали, зайняли гарні професії, повинні бути ким? Вони повинні бути здоровими, тому що в здоровому тілі здоровий дух. А наша нація тільки тоді стане однією з лідируючих націй у світі, коли всі її представники будуть фізично сильні, розвиті, красиві і розумні.
Бокс об'єднує інтерес і любов до красивого спорту, чесних, сильних і мужніх. Бокс називають спортом всіх часів. За значні здобутки надвірнянські спортсмени потрапили в збірну області, а це перший крок до участі в Олімпійських іграх.
Тому що вже з дві тисячі четвертого року в Івано-Франківської області не було медалі з дорослого чемпіонату України. Були медалі з молодіжних чемпіонатів, з юніорських, але з дорослого чемпіонату медалі не було. Я хочу подякувати людям, які зараз у цей тяжкий час не відвертаються від нашої молоді. Це засновник боксу на Надвірнянщині, бувший голова правління нафтопереробного заводу Ігор Петрович Палиця та теперішнє керівництво нафтопереробного заводу в лиці Олександра Леонідовича Шиляєва, голови правління нашого заводу. Дуже їм дякуємо, тому що держава на даний момент не уділяє настільки уваги, скільки би мала приділяти, на мою думку. Ну, це є суб'єктивна думка. І завдяки таким людям, які думають про майбутнє нашої держави, ми можемо займатися у прекрасних залах і здобувати прекрасні результати.